Доброго ранку, привіт, друзі. Я в супермаркеті Лотос. У нас закінчився хлібчик, я вчора не купила. І прокинулася на сніданок. Ну, я ще вчора зрозуміла, що я не купила хліб, тож потрібно буде вранці ще зганяти. Тож прокинулася і швиденько це зробила. Я купила не лише хлібчик, хлібчик я такий тостовий купую, а ось таку папайку з гарною оціночкою за 29 бат. Ось таку взяла минулий раз за 50 бат. Чи 40 бат я купувала ось таку папайку. І ось пакет лонгана. Його вартість була 84, зараз 50 бат. Це вам такий невеличкий лайфхак. В Лотосі є завжди поличка з оцінкою. Там не завжди щось погане, а те, що потрібно терміново продати, і воно ще більш-менш нормальної якості. Папайка нормальна, і лонган також просто чудовий. Ну, десь там одна, можливо, придавлена, але то нічого страшного. За таку вартість це дуже гарна пропозиція. Тож я вирішила скористатися нею. Швиденько це все запаковую і повертаюся додому. Так, а вдома у нас ми щойно прокинулися, немає світла, відповідно, немає інтернету і, відповідно, немає води. Будемо зараз такий сніданок на швидкоруч щось придумувати. У нас є там м'яско, є ковбаска, хлібчик я купила, ну, будуть ось такі перекуси на сніданок. Тож я поїхала додому щось вигадувати, щось придумувати. Таке частенько траплялося. Я чую, це, мабуть, генератор працює, тому в Лотосі є світло. В супермаркеті він неподалік знаходиться. Таке частенько траплялося, коли ми жили на острові. По-перше, дуже сильна забудова йде на острові, і трансформатори, які стоять, вони не витримують, дуже часто вилітають і вночі просто виходять з ладу там на ранок або і вночі, якщо їх викликають, то приїжджають майстри, ремонтують, лагодять. Ну, в крайньому разі, це було так, як ми жили на острові, таке частенько в тих будиночках відбувалося. Десь сильніше йшло навантаження і вибивало трансформатори. Плюс ведеться забудова нових будинків, можливо, по цій причині десь вимкнення йдуть, тому що підключення, перепідключення. Але сьогодні є неділя, і я не думаю, що саме по цій причині десь якесь, можливо, пішло навантаження і немає світла. Ось, так що ось такі у нас справи.
Нам потрібно зняти готівку. Ми приїхали в ATM. Можна знімати в ATM, можна знімати в касі. Якщо у вас картка іменна, мастер, іменна картка, то можна знімати в касі. Так буде трішки вигідніше, там менша комісія, але і в банку, в ATM цього банку Крунсрі найменше, найвигідніше знімати з картки готівку. Тож ми завжди віддаємо перевагу саме цьому. Так, нам потрібно ще 20-батник, тут є справи дещо купити, конвертик. Сьогодні у нас буде знову вдома вечірка, буде святкування дитячого дня народження, тож потрібно подарунок. І на подарунок там дорослий хлопчик, 12 років, будемо дарувати гроші. Банально, але отак. Потрібно купити конвертик. Так, і тут ми впоралися швиденько. Алісі ще купили лялечку. Тут дешеві іграшки. І нам зараз потрібно поїхати заправитися. Потрібно заправити наш байк, бо паливо закінчується. Так, ми приїхали на заправку. По чому у нас там бензин? Ми заправляємо 91, 36, 18 він коштує. Зараз мають прийти і нас заправити.
<laughs> Це є. 130, більше не поміщається. Ми ще вирішили з'їздити в магазин Чіп. Тут ось навпроти поліцейського участка. Зараз на світлофорі стоїмо. От він ось неподалік цей супермаркет. Так, я вам вже сказала, що буде день народження. Подивіться, які тут дві красунечки ходять. Одна побігла, і ось друга красунечка, і ще один красунчик позаду. <laughs> Прям в образі буде вечірка, піратська вечірка. Тож,
Батьки серйозно відносяться до днів народження дітей.
так, і це так круто. <laughs> Діти не в костюмах. О, так що готуються різні конкурси, різні розваги, різні смаколики, все в піратському стилі. Трішечки вам щось буду фільмувати, щоб вам було цікаво теж. Взагалі Саша з Льошею, вони такі дуже вигадливі. Різні свята, різні дні народження намагаються отак влаштовувати, особливо дитячі свята, так, щоб прям запам'ятовувалося. Ці дні народження, декілька разів ми з ними святкували Новий рік, і це було незабутньо. Завжди щось намагалися, якісь розваги влаштовувати, щоб це було не просто прийшли, сіли, посиділи, поїли і розійшлися, а щоб це було дійсно весело і запам'яталося назавжди. Особливо вони люблять дитячі дні народження, своїх дітей влаштовувати. І ось це день народження у сина подруги, тож вони в себе в будинку біля басейну, тому що будуть багато розваг, які пов'язані там з басейном, з якимись купаннями. Тож ось така буде вечірка сьогодні. Ну от ми потрапили <laughs> на цю вечірку. Вечірка хлопчача <laughs> така, тому що хлопчик іменинник, йому 12 років виповнюється, буде дві дівчинки, дівчинка Саші та Льоші і ще одна подружка, наша подружка також, Соня, ну і Аліса з ними буде, а то всі будуть хлопчики.
А Вася, знаєш що?
Різні смаколики на столі.
Іра, це з One Piece мелодія?
Мабуть, так. А може, ні.
This is the first clue which we have. As is David's birthday, I will give it to him, but you can also together read and discuss where to go to find the next clue. Yay! Let's go! Let the quiz begin!
I'm looking.
Так, дали завдання.
Я теж хочу.
Давай, шукай, шукай.
What is the clue though? What's the clue?
Так, для дітей завдання знаходити ось такі яйця. Що там всередині, я взагалі не розумію.
Guys, I just found a clue. Yeah, but it's probably something else. Yeah, but still.
Охо, головна піратка. Ну, я трошечки також в образі, не зовсім в піратському, але мене нарядили. Привітики.
Yeah, we found the rubber boots. Go to your team, but go to your team.
Oh, damn it. Why would we have to cover it?
Знайшли у Саші в черевичку записку. По всьому подвір'ю розташовані записки, їх сховали від дітей, і дітям потрібно їх всіх знайти.
We're doing 10 sit-ups. Let's do. Okay.
1, 3,
2, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10.
I
found the rubber boots!
Yeah!
Listen, please.
and they Already found it and found the clue.
Please listen the next clue.
Next clue.
Next clue is
Barrels that guard the water.
So now you know where is it, yeah?
Yeah, but take David with you. Take David.
І в кінці кінців була знайдена піньята. Її зараз підвішують, і дітки будуть по черзі її розбивати, щоб знайти смаколики.
So, how many times? It's like one piece. Okay?
Окей, one piece. Так що, хто перший?
Yeah, everyone gets one piece of candy.
Давай, Девід перший, потім Аліска. Так? One piece, one.
Wait, you can look?
One piece, one hit.
You're not supposed to be able to look. Oh, it doesn't matter.
Ого.
Аліска, давай я потримаю, а ти йди, давай. Давай, тримаю. Один удар, Аліска.
Damn it!
Па, все, йди, Аліска.
Все, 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 один раз, Аліса. Аліса, назад.
I don't want either. I'm waiting for the candy.
I'm just gonna wait.
Yeah, but what if I don't get any candy?
Yeah, this counts.
Аліса, в стрибку давай.
Давай.
О, Ліса,
Ще раз, Аліска.
молодець.
I know it every day. I wanted to insert it.
О,
They always have chocolate.
Yeah, wait. Wait, come on.
I only if there's like nothing left. Use as hard as you can. And why are they putting money? Why is there money inside? That's not money, it's chocolate. No, that's
Everybody get in line like this.
Єй! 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 Давай! Все, тащи! Все, тащи!
Yo, the budget! Luffy, I want Luffy! Yay, no, I want Why is everyone stepping over the coins? I don't want to eat them now. No! What is this? I don't even want to eat these coins. Give me all those coins. There's a higher
Покажи, скільки тебе там. Ого, скільки Аліса назбирала. І цукерок, і наліпок, і браслети. Чого там тільки немає. Ти задоволена? Так? Клас. Повертаємося в будинок, нас чекають наступні конкурси. Ну, а тепер всі дружно, після того, як повеселилися, збирають пакет в мішок. Яша та Аліса найменші прибирають найбільше. По черзі тримають мішок та збирають.
Машину для попкорну.
Скільки ви туди насипали?
Аліса сказала, вода в басейні холодна, я буду переодягатися назад. Ну, дійсно, сьогодні був такий несонячний день, щось трішечки вранці вийшло сонечко, але загалом. Старші дітки купаються, в кого є бажання. А Аліса сказала, що буде переодягатися назад. Купатися вона не захотіла. Хоча вчора ввечері з дівчатками з задоволенням купалася, зуб на зуб не попадав, губи були сині, але <laughs> витягнути з басейну було просто неможливо. Трішки час за відеоіграми. Хто хоче, грає. А зараз настає час вогнища. Розпалюють вогнище, будуть смажити маршмеллоу, сосисочки. Ну, звісно, не діти, а дорослі, а діти під наглядом.
Дай, не все одразу. Яша, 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 that's too much. Яша.
Не гаряче, Аліса? Не гаряче, точно? Тобі смачно? Давай. Всі зібралися біля вогнища і смажать маршмеллоу. Маршмеллоу, сосисочки.
Ти все краще і краще виглядаєш. Серйозно? Спасибо.
І як будь-яка вечірка дня народження закінчується тортиком. Ось таку смакоту приготувала Саша, Іра прикрасила. Це дуже смачно.
I only play like 5 minutes because my settings. Did you make a wish? David, David. David, David, sit down, sit down. 3, that's 9. We need 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Next year. Wait, we're supposed to do one for next year, no?
I've never done that before.
Guys, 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 next year. I know me. Next me. Yay! Okay. But what
Can I have a tiny
strawberry?
Так, ну що ж, це було класне свято, класно провели час, дівчатка молодці, гарно підготувалися і я думаю, що діти залишилися <laughs> задоволені. Ну, в крайньому разі, по їх обличчях можна прочитати, що вони задоволені, що їм свято сподобалося, було весело, багато активностей, смаколики, я вам вже не знімала, не показувала, але дівчатка також готували, тут різні снеки були, перекуси, овочі були, і в кінці кінців торти. І на цьому планую завершувати моє відео. Дякую вам за перегляд. Наостанок ще хочеться сказати, що мені від щирого серця хочеться побажати всім діткам, щоб мали змогу так само відсвяткувати свій день народження. І щоб нарешті в Україні настав мир. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.